Привіт-привіт, мої любі! Рада усіх вітати в оформленні мого bullet journal на грудень. Як ви пам'ятаєте, мій попередній блокнот закінчився, і я вже знайшла йому достойного послідовника – ось цього чорного красунчика. І в останньому відео ми з вами вже оформили його перші сторінки. Далі я пропускаю кілька розгорток для колекцій, за які я візьмуся трішки пізніше. А сьогодні зробимо максимально святковий різдвяний дизайн. Для цього мені знадобляться ось такі матеріали: скраб-папір, декоративні тасьми, заздалегідь підготовлені роздруківки із Pinterest, це ось такі святкові вітрини та скетчі гілок ялинки. Також є наліпки із фразами і мої улюблені дівчата. Тож я вже розпочинаю робити головний колаж та одразу нагадаю вам, що за два тижні канал святкуватиме свій перший день народження. І з цього приводу я готую для вас відео у форматі питання-відповіді. Тому, якщо вам цікаво щось дізнатись про мене чи моє хобі, то обов'язково питайте у коментарях. Запитання збиратиму до одинадцятого грудня, щоб встигнути усе підготувати. Тепер можемо повертатись до процесу оформлення. Перше, що спливає в моїй голові при згадці про грудень, це, звичайно ж, Різдво і усе з ним пов'язане. Різдвяна ярмарка, прикрашені вулички, красуні ялинки і вітрини магазинів, повз які не можна пройти байдужим. Я щороку заледве стримую себе, щоб не скупити усі ці неймовірні декорації. І от саме такі вітрини стали зірками мого сьогоднішнього оформлення. Ідея була в тому, щоб на кожній сторінці був вертикальний колажик із святковою вітриною в центрі композиції. Над кольоровою гамою я теж довго не задумувалась. Уже п'ятий рік поспіль я оформлюю грудень саме у червоно-зеленій гамі. Для мене особисто це найкраще поєднання, якщо говорити про новорічні свята. І на диво усе це вдало виглядає на чорному тлі. Щоправда, я ще геть не приловчилась на ньому писати і тому постійно користуюсь зробленою викраскою, щоб підібрати необхідний колір. Адже ковпачки фломастерів не точно передають кольори, бо ж на чорному все виглядає по-іншому. Та, думаю, це питання звички, і вже через кілька місяців я зможу інтуїтивно обирати кольори. Завершивши головний колаж, переходжу до планів. Тут спершу пишу дати та заголовок, а вже потім роблю лаконічний декор у правому нижньому кутку.
Наступна розгортка – це таблиця з рутиною та трекери звичок. Що це, чим відрізняється і як цим користуватись, я детально розповідаю у відео про мою систему планування. Дуже раджу подивитись усім, хто ще не визначився із системою для свого планера на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бо ж, можливо, саме там ви побачите для себе щось корисне і захочете спробувати. Тим часом я вже роблю оформлення розгортки, бо не захотіла затягувати відео і усю розмітку зробила за кадром. Цей колаж композиційно дуже схожий на перший, але трішки меншого розміру. Ну, але так і задумувалась від початку, бо ж я хочу, аби усі розгортки були зроблені в одному стилі та гармонійно виглядали, коли я буду їх гортати під час заповнення. Далі переходжу до календаря позитиву. І тут виникла маленька проблемка. Адже у попередньому блокноті цей календар, де я роблю записи про свій день, був за сумісництвом ще й трекером настрою. І кожне віконечко я замальовувала у колір настрою. З чорними сторінками цей трюк не вийде. Тож до січня маю щось вигадати. Не дуже хочеться витрачати ще одну розгортку суто під трекер настрою. Мені все ж було зручно це поєднувати у цьому одному календарі. Словом, буду думати. Впевнена, що все геніальне просто. І я обов'язково знайду цікаве рішення. А якщо раптом вам спала на думку якась ідея, то поділіться нею у коментарях. Можливо, це те, що мені потрібно.
Ну що ж, залишилось оформити дві тижневі розгортки. Тут поки що усе без змін. Блоки за днями тижня та to-do list. Але я задумуюсь над тим, щоб переглянути цю систему. Ну, у деяких моментах вона вже перестала мене влаштовувати, але я ще не знаю, що саме змінити. Хочу переглянути фільми на YouTube на цю тематику, подивитись, які формати тижневого планування використовують інші блогери, і тоді, можливо, щось для себе вирішу. А поки що залишу вас у спокої і дам вам насолодитись процесом творчості. Ну що ж, друзі, я закінчила. Ось таким вийшло моє грудневе оформлення. Що можу сказати? Результат мені подобається. Вдалося передати стовідсотковий різдвяний настрій. Мені було у задоволення робити ці міні-колажики на чорних сторінках, але я все ще повністю до них не звикла.
Ну, а тепер за традицією покажу вам минулорічне оформлення. Як я згадувала на початку, грудень у мене завжди у зелено-червоній різдвяній тематиці. І це оформлення я робила із залишків обгорточного паперу. Це найбільш незаповнений місяць у цьому блокноті, бо, по-перше, я тоді почала вести канал і повністю присвятила себе йому та оформленням у новому bujo. А по-друге, я поїхала в Україну провідати сім'ю. Була там більше місяця, тож у мене просто не було потреби у плануванні. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Пам'ятайте, що ви найкращі, і я з нетерпінням знову чекатиму вас у світі блокнотів. Па-па!